Противоправные действия. Поверьте, каждый будет отвечать за противоправные действия, независимо от его окраски, цветов, флагов и всего остального. Мы должны понять одну простую вещь. Надо заканчивать с всеми мажорами, со всеми недоторканными нашими. Надо заканчивать.
Закінчувати із мажорами влада готова, каже регіонал Володимир Макієнко. Знімальна група натрапила на депутата, вже повертаючись на канал.
Якщо людина коїть дії антизаконні, хто б вона не був, Партія регіонів буде діяти жорстко, не зви- не, не дивлячись на прізвище і імена. Одні діти розуміють, чиї вони діти, і стараються бути нормальними людьми, а, а інші просто зловживають.
Добре, от ви кажете про дітей, ви сам батько. А як ви вважаєте, ваш син не стане мажором?
Да. Батько трьох дітей. Володя, іди сюди. Іди сюди. От ми ж випадково зустрілися. От е, дай, будь ласка, відповідь, як ти бачиш.
Якщо то виховання було правильним, то дитина буде розуміти, що її батько чи мати а, є високопосадовцем і є обов'язки і навіть не представляти країну, але за батьком чи матір'ю дуже стежить преса, люди, їх цікавить життя. І тому не можна кривдити ці позиції, ці, а, тому становищу. Якщо дитина розуміє таку важливу річ, то вона ніколи не стане мажором.
А ви особисто розумієте це?
Так, дійсно.
Володимир Макієнко-молодший мислить по-європейськи, можливо тому, що навчається юнак в університеті Женеви. Олексій Братущак, Іван Головач, п'ятий.